Привіт, глядачі! Вирішив я зробити паштет домашній із свині і хочу вам показати свій рецепт. Купляємо голову, печінку, легені, нирки. Це все рубаємо, ріжемо і варимо. На голові є багато сала, щоки, це все. Серце навіть нам попалось. Тут вариться голова. Тут легені сало, тут голова і легені. Ми проварюємо його 10 хвилин, потім воду зливаємо, заливаємо ще одну і потім варимо 2 години. Включимося пізніше. І так, зварили ми це все діло 2 години кипіло. Зварилось сало, вуха, серце, сало також. Там ще буде у нас кілограм м'яса, сало. І тут у нас печінка, легені і голова, кістки. Це все вибираємо в миску. Ось кусок нирки получився. Так, також я додавав сюди цибулину. Якийсь такий рецепт. І так, глядачі, витягнув я вже всі інгредієнти зварені. Печінка, легені і нирки. Тут у нас сало і серце. Потім я ще додавав сюди м'ясо зварене, вуха якісь, щоки. А тут голова. Треба буде все відібрати від кісток і перемолоть. Дуже уважно, щоб не попала кістка.
І так, нарізав усі інгредієнти. Получилась така миска. Потім на м'ясорубку це все перемелюємо. Також додаємо кілограм цибулі. Яка вага оцих всіх інгредієнтів, зараз зважимо. Так, перем'ясорубили все м'ясо, всю голову, получилась така миска. Тепер додаємо сюди 15 сирих яєць. 15 яєць. Тепер солим. Солим за смаком, кому як нравиться. Потім можна перемішати, попробувати. І перчим. Теж за смаком. І так, додали солі, поперчили, яєць. Тепер ми їх всі перемішаємо ретельно. Ретельно перемішуємо. І так, наклали ми в півлітрові баночки паштет. Треба трошки нижче, десь на 2 см від верхньої кромки, щоб не зірвало. Получилось 31 баночка, приблизно там 15 літрів паштету. На смак уже зараз дуже смачний, але його треба ще в духовці пропекти 2 години при температурі 200 градусів. Ставимо в холодну духовку, розганяємо його до 50, потім до 150 і до 200. І так, пройшло 2 години. 2 години воно кипіло. Там навіть ще видно, як кипить. І ми його відкриваємо. Багато пару. Воно навіть ще продовжує кипіти. Зараз будемо закривати. Ось так воно виглядає. Коричневеньке зверху таке, підрум'янене. Духовка в мене електрична.
І так, а знизу стояв піддон з водою, і видно, коли воно капало, капало прямо на піддон. І добре, що була вода, воно не пристало і не пригоріло. Одразу в теплу духовку поставив наступну партію. В мене вийшло 31 баночка. Так що ставимо, хай гріється, і почнемо включати, як і всі остальні. Витягли з духовки і закриваємо. До речі, в духовці стояла кришка із резинкою, і нічого їй не сталося. Резинка нормальна. Нормально закрутилась. І так, кипіло воно 2 години. Ми насипали, було десь отак. І воно втушилося, варилося. Дивіться, бачите? Получилось таке, менше його стало. Але юшечка десь отак на такому рівні. Це ми перший раз так закриваємо. Я думаю, у нас все вийде. І так, глядачі, наступна партія вже готова. Бачите, кипить. Дуже гарно виглядає. Зараз буду доставати наступну партію і її закривати. І так, глядачі, закрив я наступну партію. А це дивлюся, воно ще кипить, стоїть і кипить. Булькає. Дивно. Не зірве, цікаво. Напишіть в коментарях, як ви думаєте. Ось ця висока ще булькає. Ще вариться.
Банки рознобой, бо не розраховував, що так буде багато. Знайшов, які були кришки, банки. І цими теж непогано закручувати. Ну все. Перша партія ось тут стоїть вже охололи. Отак воно всередині вийшло, наче небагато, але воно уварилося. Бачите. І цю накриємо, буде стояти. Так, одну баночку ми вже відкрили. Трохи навіть попробували. Такий він всередині, цей паштет. Зараз намажу на хліб. Будемо смакувати. Такий паштет, як в дитинстві. Смакота. Спробуйте цей рецепт, не пожалкуєте.